Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я тут курку тримаю, мені її піймали. У нас сьогодні велике переселення курей. 27 вересня 25 року. Ось такий наш господар курнику.
Треба першого петуха.
Так, ну що, перша ніч у наших курочок пройшла. Поки що вони самі сюди не заходять, треба їх сюди заганяти. І мені сказали, що вони вже знесли перше яєчко. О! Дивіться, яке. <laughs> Да, нічка сьогодні була дуже важка для Києва і Київської області. Ми майже не спали. У курей, напевно, стрес ще додався. Красунечки. Так, курочки. Тепер давайте, щоб яйця були. Бачите, скільки смаколиків у вас? І курник такий п'ятизірковий, як мені написали. А ти, господар, маєш це контролювати. Що тут? О, сидить? Може, о, ще є яєчко. Чомусь вони ось тут внизу несуться. Вже друге яйце. Це другий день. Ой, тепленьке яке. До Сюди ще треба якесь сіно чи солому знайти, купити і постелити їм. Ось так виглядає цей тамбур в курнику. Тут зробили полиці, гарбузи, у бочках зерно і вже є електричний щиток. Тут по таймеру відкривається і закривається вигул для курей і вмикається обігрів, якщо температура повітря падає менше ніж 8 градусів. За цей час ми вже купили нових курочок. Ось вони, можете побачити. Молоденькі, біленькі курочки. Вони вже адаптувалися, вони тиждень вже у нас і виходять гуляти. А перший час вони просто сиділи ось тут і нікуди не ходили. Зараз ранок, яєць ще немає, а взагалі вони несуться по 5-6 яєць на день. І ми досі, як бачите, не купили їм сіно або солому. Бункерна оця годівничка працює, курочки їдять. І автоматична поїлка теж працює, клапан вже перевіряли. Подивимося, як буде, коли будуть вже морози. Труба, в принципі, закопана нижче, ніж метр. Тому сподіваюся, що водичка у курей і взимку при морозах теж буде. А там на дворі Блек з Пандорою, і вони отак їх трошечки лякають. Оці, як змовилися. Раніше Пандора взагалі не звертала увагу на курей, але Блек її навчив ось такої поведінки. Так, як бачите, землю вже вирівняли тут. І в них є тазик для овочів різних там, попіл і пісочок. Покажу вам дверцю. От так воно відкривається. Тут є механізм, ми його забрали з попереднього курника, і воно по таймеру відкривається і закривається. І курочкам вночі тепло. Нервують два чорних, нервують, бігають тут навколо. Сподіваюсь, нові курочки будуть дружити зі старими курочками і невдовзі почнуть нести нам яйця. На цьому буду завершувати своє відео. Якщо вам цікаво, давайте знати. Дякую вам за увагу до каналу, до моїх відео. Обов'язково вам зніму ще одне відео про курник, але вже, може, через півроку, коли вже курочки підростуть, адаптуються, і побачимо, як буде все взимку працювати. Всім бажаю мира, добра і пока-пока.
Це дубль 2. Прийшла вже десь четверта година зараз. Новенькі курочки. Ось вони. І яйця. 4 яєчка. І там наче нічого немає. О, результат. І наші молоденькі боягузки.